І знову всім привіт, друзі, всім привіт, вас вітає Колян на карті Аграрний край. Фермер AGROVIHA. Колян вже став фермером. Друзі, кому цікаво, весь шлях Коляна, на каналі є розділ плейлисти, заходите туди і дивитесь весь шлях Коляна, як він став фермером. Техніка вся у нас в оренді. Знову ж таки, в нас залишилося одне поле зібрати гречки. Це ми поле зібрали, це поле зібрали. Тут ми з трьох полів зробили одне. Ну, це кому, хто тільки зайшов на канал, це все ми купляли. От, соєдиняли. Саме перше поле було це, потім це, потім це, потім це. От, і в нас лишилося 42 поле зібрати гречку. От, зараз ми поставимо нашого кейса орать це поле, ми поїдемо збирати далі гречку. Ну, так, по плану, працюємо по плану. Якщо що, у нас є еко, ми працюємо по еко цьому, по екотехнології. Да? От у нас от така от історія. Це поле взагалі бомбезне, ви бачите, по цьому немає ні чорного, ні жовтого, все супісок і тому подобне. Тобто дуже хороше, 13 гектар його. Ну, це кому цікаво, це з цікавого. От. Колян уже все помазав, подивився, обдивився, гусіні подивився, коточки, варіатори пощупав, посмикав, везде все втулочки нормально. О, масла поперевіряв, транспортери попідтягував. О, ну, приготувався. З трактором теж тут дуже великих немає. З трактором, як би сказати, проблем поворотні ці помазать, звісно, на посередині тут, де циліндри, отам, де порося, оце ось. Ось тут тавотниці є у нього, помазать. Ну і плуг, звісно, де все перевертається. Само собою все помазали, передивилися, почистили, чи нічого ніде не зламалося. От, ну, хоч воно і орендоване, за ним треба дивитися. Отже. Ну що ж, будемо ми починати працювати з вами. Зараз ми трошки відгонимо комбайна, поставимо в безпечніше місце. Так, а що у нас по гречці? Що у нас по гречці? Скільки у нас вже гречки є? Так, гречка. У нас вже 126 тонн гречки. Горох 79 тонн. Ну, тобто потихенечку, потихенечку щось заробляємо. Потихенечку щось Колян заробляє, потихеньку, потихеньку розвивається. Дасть Бог, уже скоро буде якась своя техніка. КамАЗ теж орендований.
КамАЗ теж орендований. Ну що, я буду ставити кейса на оранку, а з вами зустрінемося вже, як будемо збирати гречку. От, з горем пополам, нарешті я поставив цей дрючок, бляха медь, щоб він щось робив. Це повний звіздець, що воно коїться, друзі мої. Дивіться, що він робить. Коли його перевертаєш плуг так, як положено, щоб був перевернутий на цю сторону, ніфіга воно не працює, він опять його перевертає. Ну, щось тут десь не пороблено, не дороблено по цьому курсплею з цим плугом. От, але ладно, ладно, менш з тим. Все добре, хай працює. Зараз у мене переїде, да. Все ориться, все класно, все чудово, все різнокольорово. Отака пахота получається. От, все отлічненько, отлічненько. А ми з вами йдемо до комбайника до нашого, який дать роботу. Сісти в машину. Все. Трактор оре, все добре, все хорошо. А ми будемо їхати з вами на поле, слідуючи збирати гречку. Що ж, друзі, я тут уже трішечки похазяйнував. Так, п'ятачок тут такий зібрав. Приїхали, треба тележку брати, тому що проїхати з жаткою з цією, ну, дуже складно. Дуже, дуже, дуже складно з цією жаткою проїхати. Дуже велика, треба, як би сказати, брати. Ех ти ж комбайнер, блядь. Ох і комбайнер, ну капець, блядь. Агроном би вже за яйця прижав би так, що мало не показалося. Ну, це поле повинно дати доволі непогано, я вам скажу. Так що підлататися ми можемо тут дуже хорошо. Колян може підлататися ого-го. Треба вже якусь базу купляти, треба якихось коровок купляти, треба якихось овечок купляти, якихось свиней, щось якось розводити, тому що просто на одній землі це просто знищення землі. Це вважаю я і так вважає Колян. Я не знаю, як ви до цього відноситесь. Да, до речі, напишіть, хто дивиться звідки, да? Ну, от, з якої країни, з якого міста. Ну, я так думаю, що в основному українці дивляться.
Ну, а там хто його знає. Да, і не забудьте, друзі, поставити лайкос цьому відео. Це допомагає продвигати канал, відео. От. Ну, такі алгоритми в Ютуба. От. Підпишіться <laughs> на канал, включіть кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео, ну і тому подобне. Ну, самі розумієте, да? Ну, хто в темі, хто понімає, той понімає, да, як воно це працює. От, лайк, він абсолютно безплатний, він від вас нічого не требує. Ну, це просто так по-людськи, так, нажать лайк. Ну, як показує практика, ніхто не нажимає, просто, ну, люди зажимають, та і все. Я, до речі, все, що дивлюсь, я став погано, непогано, я ставлю той лайк. От, ну, тому що людина щось робить, людина щось старається, людина щось показує. От, і от придумала платформа от таку фігню. От, ну, як би сказати, люди. Та ладно, я промовчу. Так, ну що ж, що ми робимо як спеціалісти? Ми включаємо GPS-ика, автоширина наша, да? Отак. І будемо працювати. Поїхали. А ви не сумуйте, чайочок, кофійочок і тому подобне. От. Хто кушає, приємного апетиту, а ми будемо збирати собі нашу гречку. З вами вже зустрінемося, як зберемо поле. От. І побачимо, що ми з цього поля наколядували. Поїхали. Так, тут у нас все стабільно, все у нас хорошо, все у нас добре. Бецик такий, да? Оре. Ну, от з поворотами, дуже-дуже погано з поворотами, тому що він повертає на корпус, друзі, на корпус і заламує, виходить, плуг. Якби було на ліву сторону, було б набагато краще. Но він по чогось воно так от працює. Я не розумію, чого. Чого воно так. От зараз він буде повертати, да, самі все побачите. Можливо, буде краще наймати працівника, він буде доходити, ну, тобто одійшов края, типа, от він, бачите, от він зараз повертає на корпус, на колесо, і бачите, що происходить. Це дуже хреново, ну, так воно не повинно бути. От. Я не розумію, може хто знає, чому воно так стається.
Чого так? Чого він повертає на цю сторону, я не розумію. Хоч ви мене стрельніть. Я намагався дуже перевертав його, але він все одно перевертає його назад. От така от херабора происходить. В реальній житті це взагалі недопустимо, щоб воно таке було. Але, бачите, так от воно происходить. Ну що ж, ладно. Хай оре. Будемо знати, що цей плуг нам не підходить. Не підходить нам такий плуг. Менш з тим. Така кабінка, кожаний салон. Та те що? Бомба, ракета, петарда. Так, ну що ж, друзі. Перший бункер є, а ще тільки таке, як половина. Ну, я думаю, що тонн 100, ну, то є 100 тисяч літрів, да. Можливо, буде. А що я тут так наробив? Ого, це я наробив. Так. Ну, примерно, ну, може менше. Гречиха. Ну, заробити повинні непогано. Заробити повинні непогано. Так, догружаємося. Трактірок тут постоє. Нічого з ним не буде. Так. Закриваємо хоботіну. Щось я отут, що я оце тут нахераборив, я не поняв. Оно. Це все ж бабло, братва! Ви що? Це аби десь агроном побачив отаке, що да, комбайнер лишив, і в хвіст, і гриву, як один казав агроном на Одещині, я вас цих раком поставлю і будете робити те, що я скажу. Поняли? Є комбайнери. Якщо є комбайнери, напишіть в коментарях. Вам таке говорили? Поїхали. Побачимо, що ми намолотимо. Чи намолотимо ще один бункер? Пишіть в коментарях. От зараз уже напишіть. Буде ще один бункер повен, чи не буде? От прямо зараз. От на паузу поставте і напишіть. Буде ще один бункер? Хто додивився, звісно, до цього времени. <laughs> Поїхали.
Ну що ж, друзяки, прохід. А ну, доїдемо до краю чи ні? От дивіться, вже у нас 48 тонн, да, 48,5. Ну, я думаю, що доїдемо. Хто написав, коли я казав, що буде повний бункер, красавчики. Красавчики, красавчики. Я думаю, що може не доїдемо ще даже. <laughs> А може й доїдемо. Гречка, вона не так дуже сильно і сипе. Як би сказати, хотілося б не доїхати, да? Хотілося б не доїхати, але ж, що маємо, те маємо. Диви, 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 що робиться, не доїду. <laughs> Ха-ха-ха, бачите? Трішечки, трішечки я не доїхав. Трішечки Колян не доїхав. Ну, хорошо, хорошо. Хорошо. Так, це у нас скільки? 73% у нас загружено, да? Ого, ого, ого. Ну, це хорошо, я вам скажу, це добренько, що так воно. Воно нам, напевно, ще й не влізе все в цей. А може й влізе. Ну нічого, ми потім комбайном довеземо. Давай, о, брат, що, тяжко? У-у-у. Хорошо. А, должно влізти. Должно влізти. Братанчики. У-у-у, ого, як тяжко. А якщо зараз ще досипе? Так. 100 тонн. Ого! Дивіться, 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 він гребеться. Хо-хо-хо-хо-хо. Ну, братан, давай, не позорь мене, Джоник. Ти шо? Давай, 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 брат. Давай, давай, от умничка. Давай, давай, переключайся. Ай, молодчага. Братанчик, та ти що не опозорив. Ай, молодчага. Давай, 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 поїхали, поїхали, поїхали. По красоте. Надо виїхати на рівніше, тому що, ну, кабзда. От йому вже може не рушить. Ай, молодчага. Те. Бомба.
Так, все, тут вроді би рівно. Нам треба дозбирати. Тут таке. Літри будуть, може катона. Ні, тони не буде. Абсолютно. 100 літрів. Ну, це також кошти, це сюди вкладувалося. Тут, як би сказати, кожен кілограм це кошти. Так, ще треба орати це поле, це вже я зроблю за кадром. Хто додивився, звісно, хто чує. От. Так, все добре. Це вже я зроблю за кадром, ріднесенькі мої. Так що, якось так. Вже будемо перевозити, будемо, як би сказати. О, диви, і Кейсяка якраз закінчив роботу. От. От, дивіться. Ми будемо на цьому закінчувати. Вже я одвезу, висиплю, це воно, да, великої ролі не грає. Тут 100 і у нас є з вами Атхерабора. Ну ладно, рекламна пауза. Хто додивився до цього часу, не забудьте лупанути лайкос цьому відео. Це, як би сказати, сприяє продвиженню канала. Ну, про ролик двигає. Це абсолютно безкоштовно, вам воно нічого не варте. От, не вартує. Так, гречка і 100, 226 тонн у нас буде. Ціна росте, 3200. 3200, ну вона буде в листопаді, да, ну я думаю, вона ще виросте, виросте, виросте. Ми з вами будемо її продавати. Я вам дуже вдячний, дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, своїх рідних, своїх дітей. От. А ми будемо на цьому ролик закінчувати з вами. От. Зустрінемося в слідуючому ролику. Всім пока-пока.